Розгляд резонансної справи по вбивству на Мукачівській А З С триває. Нагадаємо, жахливий інцидент трапився в лютому дев'ятнадцятого року на автозаправці Мукачева, де четверо чоловіків здійснили розбійний напад та нанесли тілесні ушкодження працівнику. Через важкі травми молодий хлопець помер на місці. Відтак чергове засідання у справі Сергія Спачинського відбулося сьогодні в стінах Ужгородського міськрайонного суду.
Фактично всі зазначені в цій довідки відео, це мається на увазі їхній доступ, постанова про визнання і закінчується том четвертий аркуш справи тридцять дев'ять, ді ві ді-диски шість штук, на яких містяться відеозаписи, які були оглянуті і на підставі яких складалася ця узагальнена довідка.
Розгляд справи тривав недовго, позаяк адвокат одного з підозрюваних клопотав про перерву через відсутність на засіданні іншого захисника.
Я перед даним засіданням спілкувався з адвокатом Дринкалюком. Він на даний час, е, у нього були інші плани, не мав можливості з'явитись, е, була накладка якась. І він мене просив, щоби, е, коли ми дійдемо до цього протоколу, у нього є якісь суттєві зауваження, щоб ми зробили перерву саме вже на вивченні цього протоколу. Ми пройшли цілий том сьогодні, якщо можна перерву.
Думка прокурора.
Обвинувачення готове для продовження справи, залежить від позиції суду.
Клопотання Деренкалюка, адвоката, який не, не є присутній.
На розсуд суду.
А він кого захищає?
Е, або.
Я Данашовського Боднар.
Видно.
Ваша честь, я, в принципі, вважаю, що ми можемо продовжити дослідження доказів, а при присутності адвоката Дринкалюка в наступне засідання повернутися до цього протоколу для того, щоб
Він саме цей протокол чи з цього протоколу далі хотів?
З цього протоколу далі він просив.
Зрозуміло.
Відтак суд ухвалив рішення про оголошення місячної перерви у справі. За словами мами убитого хлопця Лариси Спачинської, це засідання було заплановане заздалегідь, тож вона дуже сподівалася, що суд все-таки відбудеться.
Сьогодні в нас відбулося засідання, <clears throat> яке повинно було відбутися шістнадцятого-сімнадцятого серпня. Ми заздалегідь ті засідання чекали, вони були сплановані. Два місяці ми їх чекали, була в нас перерва. Але по проханню адвоката Марини, який захищає підозрюваних, засідання були перенесені на сьогодні, де було узгоджено, що всі являться і засідання пройде. Але сьогодні знову по їхньому сценарію, який для них звичний, по проханню Дриньканюка було перенесено знову засідання.
Наступне засідання у справі жорстокого вбивства мукачівця Сергія Спачинського повинно відбутися шістнадцятого вересня.